VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо, обговорюємо ситуацію на фронті на карті бойових дій станом на 6 вересня на середу. Росіяни вже самі визнали сьогодні офіційно про те, що вони відступили із Роботиного, або, як вони кажуть, тактично оставили Роботино. Не позорно сбежали, а тактично оставили. Ну і взагалі росіяни відступають на кількох ключових напрямках, в тому числі під натиском Азову та інших підрозділів навіть у лісах біля Кремінної, де раніше браво наступали, тепер браво відступають. Ну, будемо дивитися, власне, детально на кожен такий напрямок на карті, не втрачаємо часу, рухаємося безпосередньо до мапи проекту Deep State. І от починаємо ми із Куп'янського напрямку, тільки для того, аби на кілька секунд переконатися, що тут усе без змін і не змінювалося, власне, і за минулу добу. Хоча бачимо, що у нас тут відновилися напрямки ударів, позначені на карті безпосередньо. Так, зараз ми заберемо цю табличку інформаційну. Отже, у нас, в принципі, ситуація не змінюється. Окупанти все-таки підтягують резерви, намагаючись прориватися до Синьківки, однак особливого успіху не мають і жодного просування тут нема. Взагалі, на цьому північно-східному відрізку фронту, мабуть, головна битва зараз розгортається в районі Новоєгорівки за уже нами названу і згадану не раз висоту 198. Йдеться про пагорб, який, власне, от якраз у цьому районі розташований. Ковалівка, Кармазинівка, Новоєгорівка. Окупанти кидають сюди і бронетехніки багато, і різноманітних резервів для того, щоб біля Сватового цю ключову висоту зайняти. Здавалося вже, що відкинуто їх так всерйоз і надовго. Дійсно дали бій наші оборонці в цьому районі окупанту. Але от пишуть автори, власне кажучи, проекту Deep State про те, що росіяни ще резервів підтягнули сюди і бої відновилися з новою силою. Навіть досвідчені бригади, які сюди для підсилення були заведені на цю ділянку фронту раніше і стабілізували тут ситуацію, зараз стверджують, що дуже непросто насправді тримати тут оборону в районі Новоєгорівки проти дуже численних резервів окупантів. Отож, будемо і далі звертати увагу на Сватове, адже тут активізувалися бої, принаймні на цій ділянці. Ми менше вже говоримо про Новоселівське, хоча і там ситуація доволі була напруженою за останні місяці. Зараз перемістилися акценти ворожих атак саме на Новоєгорівку. Ну, а те, що стосується Кремінної і Лиманського напрямку, то у нас бачимо так само, ніби стрілки усі показані із російського боку, тобто напрямки російських ударів тягнуться аж фактично від Зарічного Торського, північніше від Діброви, вздовж усієї лінії бойового зіткнення аж до річки Сіверський Донець. Однак, якщо ми зараз на мапі відмотаємо таймер назад на один день, от на 4 число, бачимо на 6, ситуація якраз змінилася тут вздовж річки Сіверський Донець у лісах Серебрянського лісництва на користь українських військ. Приблизно на 600-700 метрів уперед на цій ділянці, якраз недалеко від Сіверського Донця, це трохи південніше так званої Братської могили, такий район є з такою назвою тут, наскільки там є поховання часів Другої світової війни. Отже, в цьому районі вдалося за останні кілька діб, можливо, за останній тиждень навіть ситуацію змістити на нашу користь, тобто ворога змусити відступати на цій ділянці. І це вдалося в тому числі завдяки підрозділам Азову, які заведені у цей район і працюють тут, власне, стабілізуючи ситуацію і відкидаючи ворога, бачимо на окремих ділянках далі на схід у лісах Серебрянського лісництва. З'явилися і безпосередньо вже кадри від Азова опубліковані, які якраз зняті у цьому районі. Бачимо дерева поламані численними обстрілами, обдерті численними обстрілами і вибухами, адже тут дуже тривалий час, фактично від осені минулого року, активні бойові дії ведуться у серебрянських цих лісах, Серебрянського лісництва біля Кремінної. Ну і бачимо, що, власне, доводиться тут битися, працювати, вступати в вогневий контакт з ворогом на дуже невеликих таких відстанях, у кілька десятків метрів. Штурмують, атакують азовці, власне, ворожі позиції, і це дає свій результат. Бачимо, що от на цій ділянці, власне, є просування наших військ. Ворог вперше за тривалий час був змушений відступити на доволі значну дистанцію під натиском наших військ. І Бахмутський демон, такий є телеграм-канал, який веде наш військовий, звернувся буквально от в дописі свіжому до Редіса, Дениса Прокопенка, командувача Азову, і з таким дописом: «Редісе, брате, тисну твою мужню руку і всіх твоїх хлопців обіймаю. У нас тут вражені вашими результатами». Очевидно, йдеться якраз про Лиманський напрямок, про ситуацію у цих лісах біля Кремінної. Отож, просто таки захоплюємося, дякуємо азовцям за те, що вони роблять саме у цьому непростому районі ведення бойових дій. Тим часом в Білогорівці ми знову бачимо спроби росіян атакувати із південного сходу цей населений пункт. Оборона тут так само тримається в дуже непростих умовах, адже ворожий натиск тут не послаблюється і не зникає вже багато місяців. Попри те, Білогорівка як такий ключовий, важливий в цьому районі пункт чи висота, навіть, скажімо так, адже тут і пагорби є дуже важливі, тримається і ворогу не вдається туди зайти. Поруч же південніше, біля Білогорівки, вже на Донеччині, ще одне село з такою ж назвою.
Тут відбуваються навпаки активні наступальні дії наших військ з боку Роздолівки і Веселого, з цього району, на південь, от у бік Яковлівки. В бік Яковлівки. Про це пишуть, щоправда, лише зараз ворожі телеграм-канали. От якраз той же Воргонзо написав про те, що при підтримці артилерії за останні декілька днів українські війська атакували в районі Яковлівки, намагаючись прорватися до дороги Т-1302. Тут є висоти, які росіяни контролюють біля Яковлівки, а дорога, до якої нібито намагаються прориватися наші військові, як пишуть росіяни, це якраз дорога місцевого значення, але важлива дійсно для цього району. Від Білогорівки до Яковлівки і далі в бік Соледара вона якраз тягнеться, ця траса. І от бачимо, на окремих відрізках дуже близько до неї підійшли, принаймні в форматі сірої зони, так, наші військові, тобто там, де от ведуться бої. Але це вже давно відбувалося біля Білогорівки. Тут конфігурація лінії бойового зіткнення такою зберігається вже тривалий час. Очевидно, що були нові спроби наступати, атакувати. Поки що важко якісь висновки з цього зробити, наскільки довго це протриває і чи будуть ці спроби успішними. Але бачимо, що і на цій ділянці перехоплюють ініціативу наші військові. Далі до Бахмута рухаємося. В Бахмуті, власне, тут у нас продовжуються бої на північ від міста. Це Берхівка, Ягідне, але тут якраз жодного руху лінії фронту немає, адже росіяни наситили тут свою оборону, зайняли біля Берхівського чи Берхівського водосховища важливі от пагорби, висоти, от по цій лінії, відповідно, обстрілюють із всього важкого, що в них там є, якраз цю долину, яка веде вздовж залізниці до Берхівки, до Ягідного. Тому насправді тут рухатись, наступати складно. Ну, от відбуваються зустрічні бої, росіян теж багато втрат тут, але не відходять вони з Берхівки, з Ягідного. Тим часом в районі Кліщіївки, Андріївки і Курдюмівки триває витіснення ворога, зокрема у селі Кліщіївка безпосередньо. За останню добу ми тут значного якогось руху не побачимо. Зміни у нас відбувалися ще з 2 на 3 число на мапі, але новини звідси надходять такі, що операція з витіснення окупантів продовжується. І по залізниці якраз окупанти і вибудовують свою лінію оборони. Зараз це вже північніше Кліщіївки, ще на кількох там клаптиках на півночі села закріпилися окупанти, ще там утримують оборону. А далі аж до Андріївки, до Курдюмівки фактично залізниця, от по якій ми промалювали цю лінію, і є їхньою позицією оборонною. Так, от саме звідти вони відбиваються, ходять у контратаки, в тому числі в Кліщіївці проводили ці контратаки Однак змінити ситуацію принципово ворог тут не може. От, але водночас от ініціатива з нашого боку, вона є, вона спостерігається аж на південь до Курдюмівки, хоча зламати поки що ворожу оборону, прорвати її по цій залізниці ще не вдалося, але це питання, очевидно, часу, як і повне звільнення Кліщіївки, питання найближчого часу. Це те, що стосується Бахмута. Далі про Авдіївку так само коротко. У нас зіткнення відбувалося так, як і вчора ми говорили. В Первомайському, Невельському, це на південь від Авдіївки. Тут і є позначки червоними стрілками, де ворог атакував цей район. І знову намагалися в Невельському десь просуватися, наступати окупанти невдало. І так само у Мар'їнці теж ворожі атаки були зафіксовані, і суттєвих змін немає. Суттєвих змін за останню добу немає. Ми бачимо напрямки ударів ворога і в північній частині Мар'їнці, і в південній, у західному напрямку, де трохи раніше кілька кварталів окупантам вдалося захопити. От чим далі на південь, тим більш помітною є ініціатива українських військ наступальна. Зокрема, це стосується і Вугледара або прилеглих населених пунктів і відрізків фронту. Зокрема, біля Павлівки в бік Шевченка так само пишуть про те, що активно продовжуються наступальні дії, артилерійська робота наших військ. І так само ворог тут засів у обороні біля населеного пункту Шевченко, невеличке таке село у степах біля Павлівки, тут на межі Донецької, ну і далі вже Запорізької областей. Це все ще Донецька область, звичайно. От і поруч зовсім ще два населених пункти – Новомайорське і Новодонецьке. Про них ми вчора трохи детально говорили, тому що виступив із своєю заявою терорист Ходаковський і зізнався в тому, що успіхи є у Збройних сил України на цій ділянці фронту біля Новодонецького, Новомайорського. Це умовно можна віднести до Бердянського напрямку, поруч Времівський виступ так званий, Велика Новосілка, Старомайорське, Урожайне, Завітне Бажання, туди до Старомлинівки. І от якраз акцент зараз активних наступальних дій змістився трохи східніше на Новодонецьке, Новомайорське, де в червні вже відбувалися дуже активні бойові зіткнення і спроби прорвати фронт із боку Збройних сил України. Тоді ці спроби не принесли бажаного результату. Зараз відновилися ці атаки. І як описують і наші джерела, і, в принципі, росіяни теж в подібному ключі пишуть про цю ділянку, що дуже потужно працює тут українська артилерія, і Власне, під тим натиском артилерії вдається просуватися так само і піхоті, і механізованим підрозділам, і здобувати певні тактичні поки що успіхи в районі, в першу чергу, Новодонецького, але і біля Новомайорського теж ця ситуація дуже схожа. Так само працює інтенсивно і ствольна, і реактивна артилерія, і навіть деякі оглядачі про застосування тактичної авіації з нашого боку пишуть. Ну, все це в загальних рисах, звичайно, щоб не розголошувати деталей важливих. І от, власне, про небольшое продвижение українських військ в районі Новодонецького пишуть і російські ті самі канали воєнкорівські. На мапі цього ще ніхто нічого не промалював, не позначив, принаймні на мапі Deep State. Але, власне, маємо собі на увазі, що біля Новодонецького цей рух відбувається, він є, і на карті він трохи пізніше, очевидно, з'явиться, коли вдасться закріпитися на цих позиціях. Отже, саме Старомайорське Урожайне сьогодні пропускаємо. Тут принципово нового нічого немає. Подекуди росіяни проводили контратаки, не змістили лінію фронту. На основні укріплення тут, щоб собі нагадати, от вони розташовані південніше. Відкрили ми вкладку з укріпленнями і бачимо, що насправді потрібно ще звільнити Завітне Бажання, Старомлинівку, Володине. Аж тоді починається от основна лінія укріплення на цьому відрізку фронту. Вона йде по річці Мокрі Яли, вже за нею, от біля Малого Керменчика, і далі от уже вздовж фактично тягнеться на схід доволі таки чіткою лінією з різноманітними тут навіть бачимо укріпрайонами, які тут організовані. Тобто от за Орлинським насправді тут починається за Старомлинівкою, починаються важливі такі російські укріплення, але до них насправді ще доволі велика дистанція. Отже, від лінії фронту приблизно до 10 кілометрів по прямій потрібно пройти. І поки що тут наразі така пауза оперативна настала на цій ділянці фронту. Далі рухаємося до Роботиного. Ну, у нас є ще активна ділянка фронту Дорожнянка. Тут так само за останні дні з'являлись повідомлення про наступальну активність і артилерійську, так само активність українських військ. Поки що просування тут не спостерігаємо. Можливо, це відволікаючий удар, хто його знає. Ну, а далі вже у нас Роботине, Вербове і Новопрокопівка, про які зараз найбільше говорять. Тож ридання росіян за Роботиним вже набули офіційного характеру. Про це заявив і Балицький, чи Балицький, тобто цей колаборант-зрадник, який зараз є головою окупаційної адміністрації Запорізької області, чи як це у них там називається.
Він виступав в ефірі Соловйов Лайв, пропагандистського шоу Соловйова, сьогодні зранку і повідомив таке, що дійсно російські окупанти вийшли з Роботиного, покинули цей населений пункт. Він вжив формулювання «тактически оставили». Ну, ясно, що говорити правду, що під натиском українських військ відступили чи збіжали позорно, він не буде такого говорити. Він казав, що тактично оставили, відійшли на якісь кращі, вигідніші позиції, висоти. Завжди росіяни вживають таких формулювань, коли їм доводиться відступати, відходити під натиском українських військ. Тож вже офіційно це несеться. Почали різноманітні російські воєнкорівські канали виправдовувати, пом'якшувати цю ситуацію в різних формулюваннях, хоча ще до вечора минулого дня вони взагалі заперечували свій відхід з Роботиного і заявляли, що Роботине під російськими окупантами, що вони там тримають оборону, що абсолютно не збираються звідти відходити. Сьогодні ж риторика різко змінилася, хоча Роботине було звільнене ще тиждень тому приблизно, так, скажімо так. От і фактично вже давно триває декілька днів дуже активний наступ на Вербове, на Новопрокопівку. Більше того, пройдено, як ми бачимо, окремі тут лінії укріплень російських, так звану лінію Суровікіна. І от з'являються кадри з цього району біля Вербового, де от видніються вже ці бетонні пірамідки зовсім поруч із дорогою, рокадною дорогою, так якщо говорити цією воєнною термінологією, якою рухаються наші військові. Бачимо тут і розбиту російську техніку, зетками танки розбиті в цих полях. Тобто тут дуже активні йдуть бої, от в бік Вербового рухаються наші військові, видно там вибухи на горизонті, і видно ті от якраз пірамідки бетонні вздовж лінії так званої Суровікіна, якраз видніються біля цієї дороги на Вербове, на Новопрокопівку або між цими селами. Отже, біля Вербового в кілька стах метрах перебувають наші військові вже на околицях фактично цього села і ведуть активну таку артилерійську роботу, вогневу роботу по цьому селу, аби вивчити ворожі позиції, їх придушити, їхній вогонь з їхнього боку і розвивати наступальні дії у бік цього села. Так, там дуже багато мін, дуже багато так само укріплень, які ми бачимо, зрештою, на цій карті, вони тут нанесені в цьому районі, але просування це розвивається і продовжується. Отже, бачимо, що за останню добу якраз у бік Новопрокопівки, ось на цій ділянці від північного сходу підходять до Новопрокопівки наші військові, на захід від Вербового активні бойові дії, на північний схід і на північ від Новопрокопівки так само. Так само фактично вже на околицях цього села перебувають наші військові. Отже, насправді тут успіх є, він розвивається і поступово росіяни змушені цю Визнавати. От, наприклад, Воргонзо пише, що від Вербового до третьої вже і фінальної в цьому районі лінії, останньої лінії оборони Росії 5 кілометрів приблизно залишилося. І замисел ВСУ, як вони пишуть, прорватися в тил до цієї лінії. Ну, тут бачимо, є Очеретувате, і вздовж цього села, і навколо нього, цього селища, тягнеться лінія оборони вже третя, а далі лише Токмак. І фактично дійсно тут залишається по прямій, відносно так би невелика відстань до цієї лінії оборони. От якраз 5,3 кілометри, 5,4 нам і показує карта тут, якраз ця лінійка, якою можемо виміряти. От про це росіяни і пишуть, що насправді не так і багато до цієї останньої лінії залишилося, і дуже вони переживають з того приводу, що прорвуться на цій ділянці українські військові. Ну а ще росіянам вдалося підбити британський танк Challenger. Ми вчора показували це відео, яке опублікували українські військові, очевидно, з 82-ї бригади, адже Челенджери саме на озброєнні цієї бригади є. І от по тій дорозі, де лінія Суровікіна, де ми якраз фрагменти бачили сьогодні, і так само проходять якраз і групи механізованих наших військ, і з бронетехнікою, з танками. І ясно, що є і втрати в ході такого просування. От зараз BBC вийшли із заголовком, що британський Challenger 2 підбитий, чи от якраз приліт по ньому стався на війні в Україні. Спочатку написали якраз журналісти BBC, їм анонімно це підтвердили представники британських оборонних відомств. Сказали також, що екіпаж цього танка вижив, що броня прийняла удар на себе і вдалося вижити людям, що важливо. Сьогодні вже міністр оборони Великобританії Грант Шепс, той, що замінив Бена Воллеса, в ефірі телеканалу Sky News теж коментував цю тему і підтвердив інформацію про знищення танка Challenger 2. Ми бачимо, що він тут суттєво якби погорів, цей танк, внаслідок прильоту, від нього тут бак один відвалився, але ну, сам каркас витримав і вдалося людям звідти живими вибратися, що важливо. І Шепс заявив, що, ймовірно, це перша втрата такого танка в ході такої війни, більше підтверджень немає, це перша єдина втрата, і всі шестеро членів екіпажу цього танка вижили, заявив якраз міністр Шепс. До речі, це взагалі, як виявилося, перша в історії воєн втрата танка Challenger у ході бою. Є ще один зафіксований випадок в Іраку в 2003 році, але тоді відбувся якраз випадок Friendly Fire, або дружнього вогню, коли представники коаліції, які з американцями тоді воювали в Іраку, самі от якраз здійснили вогневий удар по цьому танку, помилково, очевидно, і от його тоді пошкодили. І більше таких випадків знищення цих танків не існує, немає. Але не тому, що ці танки такі супернадійні, так, вони справді мають потужну броню, особливо лобові удари витримують добре, Але просто тому, що ці танки не брали участі в великих якихось воєнних кампаніях, де їх могли знищити, обстріляти. Брали участь вони в Югославії, в Іраку, в кампаніях та й усе. А тепер, отже, проходять ці танки справді бойове хрещення у степах біля Роботиного і Вербового. І сподіваємося, що ці кадри це будуть єдині кадри, більше вони не повторяться із підбиття такого британського танка. Але щось поки що не чуємо ми переможнього улюлюкання з боку російської пропаганди. Пам'ятаємо, як вони там біснувалися через леопарди, коли їм вдалося підбити. Зараз поки що менше таких реакцій, хоча, можливо, просто вони мені на очі не траплялися. А сьогодні, от уже після заяви міністра оборони Британії, напевно, розгориться це вогнище російської радісної істерики, що от знищено один такий танк. Ну, нехай потішиться, важливо, що вони відступають, і стратегічно для росіян насправді все погано. І ще важливіше, що цей танк врятував наших танкістів, наших військових, екіпаж, які там перебували. Ну, отже, в районі Кам'янського, якщо ми вже до кінця йдемо по лінії бойового зіткнення в Запорізькій області, біля Дніпра, вже далі на захід, в районі Лобкового П'ятихаток теж зафіксовані зміни на карті. Відбулося закріплення на позиціях наших військ вздовж дороги від Лобкового до Кам'янського, вздовж річки Янчекрак. Вже майже впритул до Дніпра виходять тут наші військові, контролюючи важливу цю дорогу. Далі від Кам'янського, нагадаю, інша дорога вже тягнеться, рухається на південь до Василівки, і важливо вже рух цей продовжити саме у південному напрямку. Для цього, очевидно, потрібно продумати цю операцію, зібрати достатньо резервів. Від П'ятихаток на Жереб'янки раніше були спроби наступати, але зупинилися вони. Зараз бачимо, що відбувається такий от поступовий рух у західному напрямку, і ширшим фронтом зможуть тут наступати наші військові. Ну і наприкінці, власне, це бачимо ще одна така позитивна зміна на карті. І наприкінці нашого огляду ще згадаємо про заяву президента Румунії з приводу падіння дрона на румунській території біля Ізмаїла. Сьогодні вночі знову були атаки шахедами по Ізмаїлу і Ізмаїльському району. На жаль, загинув чоловік, який, я так розумію, охороняв аграрне підприємство, можливо, якісь склади чи ангари. 10 російських шахедів таки долетіло до цілей, загалом їх 25 випустили росіяни, 15 вдалося збити. Це по Одещині знову все летіло, і вже виявили якраз точну геолокацію падіння дрона на території Румунії. Це атака попередня на 4 вересня вона відбувалася вночі. І бачимо, на полях з румунського боку цей дрон впав, є момент вибуху зафіксовано, є геолокація на Google картах. Тобто це точно на 100% румунський берег навпроти Ізмаїла. Ось Ізмаїл у нас тут, а впав дрон з іншого боку річки біля населеного пункту Плауру. І, власне, Попри всі факти, які свідчать про те, що дрон цей шахед російський впав і вибухнув на території Румунії, румунська влада або заплющує на це очі, або взагалі заперечує реальність, скажімо так. От вже і президент Румунії Клаус Йоганнес у інтерв'ю місцевому телебаченню заявив, що жоден дрон чи його частинки на території його держави не падали. Чи це означає, що Румунія готова від цієї території зараз відмовитися, сказати, що це не наше, забирайте, там, не знаю, хто хоче в оренду або що. Невідомо, ну, але насправді дійсно жарти жартами, а румуни намагаються якось пом'якшувати свої стосунки з росіянами, не конфронтувати, вдавати, що поки що нічого страшного. Цікаво, якби цей дрон от впав по селу цьому Плауру, так, яке теж от буквально через річку розташоване від Ізмаїла, і в людей би там будинки були завалені, погоріли. Як би тоді президент Румунії на це реагував? Чи теж би заперечував, чи просто позітхав би скрушно та й по всьому. Ну, така от ситуація. Цієї ночі була не тільки шахедна, але й ракетна атака по Києву, але ці ракети, 7 ракет крилатих Х-101 555 вдалося збити нашим силам ППО. От дрони знешкодили, на жаль, не всі, але чекаємо на підсилення наших сил протиповітряної оборони і на півдні так само. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу. У мене все. Всі важливі факти, епізоди бойових дій за цю добу ми обговорили з вами. Бачимо, що перемоги є, їх стає все більше, ворог відступає, це важливо. Підтримуємо Збройні Сили України своїми донатами, своїми, власне, вчинками, своєю поведінкою, що важливо, так само. Наближаємо ми перемогу насправді кожного дня, не забуваємо про це. І особливо про підтримку саме донатами не забуваємо. Бачите важливі збори, зокрема там на дрони, на FPV-дрони. Підтримуйте їх, будь ласка. Вам же дякую за коментарі і за лайки під відео. Сподіваюся, що і сьогодні їх не бракуватиме. Це допомагає просувати наші огляди на YouTube. І ми з вами вже побачимося завтра під час нового огляду карти бойових дій.